Школьный двор и смех подружек, самый чистый, самый звонкий, и бегут по теплым лужам босоногие девчонки, и уже других качают наши школьные качели. Школа, школа, я скучаю, как мы быстро повзрослели.
Скажіть, будь ласка, ви сидите в інтернеті?
Ну да, звісно.
Як часто?
Ну,
Дуже часто.
Щодня.
<laughs> Да.
А скільки годин займає десь ваша робота або ігри? Що це? Скільки годин і чим ви зазвичай займаєтесь в інтернеті?
Займаємося, шукаємо уроки.
Так, інформація.
Ну, граємо в ігри.
Ну, скільки це в день? До 3 годин, 1 година чи більше 3?
Це занадто вже.
Приблизно?
Приблизно години півтора.
Година півтора. Ви є зареєстровані в соціальних сетях?
Ну да.
А в яких?
Фейсбук, ВКонтакті.
Багато часу все ж таки сидимо в інтернеті, як би нам не хотілося.
Ну, ви, наприклад, скільки часу витрачаєте в день?
Багато.
Ну, давайте підрахуємо умовно, до 3 годин чи більше?
Більше.
А ви зазвичай чим займаєтесь? Що вас цікавить в інтернеті?
Я також шукаю інформацію, яка потрібна у навчанні. Дивлюся про іспити. Зараз вже готуємося до ЗНО. Ну і також спілкування з друзями.
Ну, не кожного дня це може раз в неділю і одну годину десь. 2-1 годину.
А ви зареєстровані в соціальних сетях?
Ні.
Також більш 3 годин.
Більше 3 годин на день. А чим ви захоплюєтесь?
Ну, найчастіше, ну, як у соціальних мережах общаюсь з друзями.
Так.
Щодня?
Ну, майже.
А скільки годин це займає на день робота ваша в інтернеті?
Ну, 3-4 години.
3-4 години?
Так.
А що це зазвичай? Здобуття інформації, перегляд відео чи що це?
Так, здобуття інформації для уроків, там, для що, ну, кожного дня я роблю уроки, і інтернет допомагає в цьому.
А ви є в соціальних сетях?
Так. Ну, ВКонтакті, в Інстаграмі є.
О, ну, полюбляю, звісно. Як же не любити сидіти в інтернеті?
Це, я так розумію, відбувається щодня. Скільки годин це на день, якщо підрахувати приблизно?
Ну, годину я намагаюся якби не зіпсувати свій зір.
Угу. Зазвичай чим? Здобуваєте інформацію чи переглядаєте відео?
Ну, я обожнюю знаходити різну інформацію про, там, наприклад, я хочу стати людиною, там, наприклад, режисером, то я хотіла б дізнатися щось про кіно та різні програми для створення і редагування різних відео.
А ви є в соціальних мережах зафіксовані?
Тут, звісно, є. Зараз усі є в соціальних сітях. Ну, наприклад, там, ну, в ВК, наприклад, вам, ну, в електронній пошті.
Так, часто, але ж є уроки, є інші справи. Так, інтернет — це невід'ємна частина.
Скільки це годин на день, якщо б так?
Ой, приблизно навіть не можу сказати, кожного дня по-різному, тому що кожного дня уроки, кожного дня різні уроки і різні завдання.
Два рази в день.
Два рази на день, по два заходи, да? А по скільки в цілому це виходить? Ну скільки часу? До години, чи більше 3 годин, чи від 1 години до 3?
2 години.
Десь 2 години, так? А зазвичай що ви там робите?
Відео і шукаю інформацію по школі, по домашнім завданням.
Так. А ви є в соціальних сетях зареєстровані?
Так.
В яких?
ВКонтакті є і все.
А як часто?
Дуже часто.
Щодня?
Так.
А скільки часу це займає в день? Приблизно.
Приблизно часа 4.
4 години, так?
Да.
Чим ви займаєтесь? Чи ви скачуєте, передивляєтесь, шукаєте зазвичай інформацію?
Я загружу інформацію, скорее всего.
Завантажуєте.
Так.
Ну це інформація з якою метою? Розважаєтесь чи розважальна інформація, так?
Розважаюся. Так, розважаюся.
А ви є в соціальних сетях?
Так.
В яких?
В контактах, однокласниках, в Твіттері та Інстаграмі.
Редко.
Крайні рідко це, ну, як часто тоді, коли це?
Ну, полчаса в день, может, и все.
А зазвичай ці півгодини, чи що ви там робите, що шукаєте?
В соцсетях сижу и все.
А в яких соціальних мережах?
ВКонтакте.
Ну так, часто.
Як часто? Щодня?
Щодня.
А скільки годин займає ваша робота за комп'ютером?
4-5.
4-5 годин. Зазвичай, що ви там робите? Здобуваєте інформацію чи переглядаєте відео?
Переглядаю відео години 2, інформація година, ну і соціальні мережі.
А в яких мережах ви зафіксовані?
ВКонтакті, Фейсбук.
Да.
Як часто?
Ну, почти каждый день.
А скільки часу це займає?
Смотря от чего, если соцсети, то по 3 часа в день может быть. Смотря если какие-то рефераты курсовые, то до 2 часов.
А в яких соціальних сетях ви зареєстровані?
Контакты.
Багато.
Ну, якщо це порахувати приблизно, це буде яка цифра?
Годин 5.
Годин 5? Чим же ви займаєтесь? Чим він вас зацікавлює? Що особливого ви можете сказати там?
Ну, там можна спілкуватися на різні теми, про таке, що в житті не поговориш.
Так. Так.
І також навчання.
Да.
А що ти там робиш зазвичай?
Зазвичай для уроків.
Готуєшся і так, і ще може щось.
Да. Ну, можу щось подивитись там.
А це багато часу займає в день?
Ну, можливо.
Ну скільки це? До години чи більше?
2 години.
Десь 2 години. А ти є в соціальних мережах зареєстрований?
Ні.
Завжди.
Тобто круглодобово чи як? Скільки годин?
Ні, ну приблизно годину на день, тому що уроки.
Ого. Угу.
І треба вчитися.
Крім того, що ви, ну, вам допомагає у приготуванні уроків, у підготовці до уроків, ви, може, відпочиваєте там якось, розважаєтесь?
Ну, сижу в різних соціальних мережах та граю і в ігри.
Школа, школа, я скучаю.